Ну, можемо сказати, що цей рік Україна програла в розслідуванні злочинів, оскільки зараз фактично починається все спочатку. Потерпілі говорять, що їх по-новому викликають на давати свідчення і приносити різні довідки, які вони давали вже п'ять разів і рік, рівно рік тому. От. Фактично справи не зрушили з місця. Ми покладаємо сподівання, що це зміниться, але ми розуміємо, що для цього потрібна не зміна облич, а зміна системи.
Ми сподіваємося, що з обранням нового генерального прокурора все-таки справи у е, розслідуванні злочинів, які були вчинені під час Євромайдану, будуть зрушені з місця. Е, ми дійсно, що не будемо одразу його критикувати, але, е, наприклад, на днях було передано громадською комісією з питань розслідування порушення прав людини, яку очолює пан Володимир Василенко, більше двох тисяч справ, задокументованих за міжнародним правом, за нормами міжнародного права, про порушення прав людини під час подій Євромайдану. Всі ці справи були передані до Генеральної прокуратури, тому що дуже багато є зараз е, від них закликів, те, що або не вистачає справ, або не вистачає матеріалів, щоб притягнути до відповідальності конкретних посадових осіб. Але є конкретні факти, і ми маємо надію, що е, першим якраз буде, на першому місці буде стояти право і саме покарання винних, і певна політична відповідальність, а не е, пристосуванство або покривання силових органів одних іншими.
Зараз є управління спеціальних розслідувань, є чотири напрямки, є чотири слідчі групи.
Питаю, щоб взяти коментарі зі зворотнього боку стола є ще спікери, які виступали тут щойно.
Одна група і, відповідно, координатор по подіях тридцятого листопада, першого грудня, по подіях двадцять першого січня, січневі подіях вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і окремо події двадцятого лютого.
Передаю мікрофон далі в режимі вільного мікрофону, поки вони є тут.
То чітко можна зразу з'ясувати обставини і людей поранених направити на відповідні допити у Генеральну прокуратуру. Професійні слідчі працюють, хочу зауважити, надія все-таки є. Доволі молода команда підібрана в це управління спеціальних розслідувань і, ну, зовсім не так, скажімо, якість опитувань проходить, як проходила це ще е, до вісімнадцятого грудня, до створення, до створення, до створення, власне, цього управління спеціальних розслідувань.
Уточніть, якщо є така інформація, цифри поранених, які вже визнали, і цифри поранених, які можуть визнати, які от ще не визнані.
Е, ви знаєте, мені важко зараз про це говорити, бо робота по поранених е, фактично систематизована, систематизована буквально десь після Нового року в Генеральній прокуратурі. У мене повної інформації немає.
Після цього
Після цього нового року. Тобто, з одної сторони, поранених допитували. Я кажу, сто вісімдесят два поранених кулями металічними допитувалися в Генеральній прокуратурі. Це, це фактично. Крім того, є зараз ще поранені, які були поранені кулею, які ще не допитані були. Ми зразу тут же їх туди направляємо, з ними працюють. Є поранені інші, це е, граната, це е, куля е, резинова чи куля і інші кулі неметалічні, це побиття, це обливання водою.
Да, гранати, да.
Це, ну, насправді це систематизовано зараз. Є аналітичний відділ, там три відділи є управління спеціальних розслідувань. Е, один відділ, який займається злочинами на, на Майдані, інший економікою і інший аналітичний, який узагальнює ці всі речі, але фактично вони, ну, вісімнадцятого грудня були створені.